Ми сьогодні їдемо в Коблево на сімейний відпочинок і беремо вас з собою в дорогу. Я хочу засікти час, за скільки ми доїдемо. Зараз десята сімнадцять. Ми, звичайно, будемо там зупинятись, може, на попісять, на поїсти. Я все вам покажу. Що, поїхали? Поїхали. Перша наша зупинка — заправочка, щось там Льоша знімає. Як багато грошей доводиться тратити на бензин, мабуть, зняв. А нього вагона, коли... Як гарно, Аделька дивиться. Так, я щось це, починаю нервничати, бо я хочу заправку, я не снідала раді хот-дога. Заправки в путі, а заправки немає, понімаєте? Що то не то, не порядок, я ж голодна. Коротше, діла такі, заправки по дорозі нема, тому ми заїжджаємо в Південне, бо тут є А Т Б чи Сільпо, бо ми ж не взяли з собою їжі взагалі, бо я думала, що ми станемо на заправки, горе мать і жена, понімаєте? Тому ми трошки звернули з маршруту, е, їдемо шукати. Так, швидко біжимо в А Т Б взяти поїсти. Давай. Накупили всякої фігні, кавусю взяли. Зараз будемо перекусувати. Аделя довольна. Міні-тріп у нас сьогодні. До речі, ні я, ні Льоша ніколи не були в Коблево. Молодець. Так, заїхали в А Т Б, взяли кавусю, мамі всякі такі штучки, роліні, всякі ці вкусняшки, да, Аделя. І їдемо далі. Льоша каже, що нам залишилося вже недалеко.
И штраф пришел за превышение скорости.
От так, так.
Люблю поселок.
А потім треба, знаєш, як зробити, скільки нам обійшлась, да, дорога в Коблево <laughs> з усіма штрафами, і оце, скільки ми в А Т Б потратили?
Да. двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят в А Т Б. Набрали всякої фігні. Ми можемо. М, у мене протеїновий брауні. М, перше таке їм. У Льоші протеїновий снікерс. <laughs> У Адельки фарнет. Ні, що це? Ну, ці штучки.
Параллель.
Як? Роліні.
Параллель.
Роліні.
Ну, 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 там чуть-чуть морковки, но она не чувствуется.
Вкусне? Ти рекомендуєш? Ми вже закупились в А Т Б, вже їмо, нічого не проїхали заправку Сокар. Трішки не дотерпіли, нічого. Коблево. Кава галіма, стаканчик маленький, коротше, кави в ньому ще менше, і вона така якась, коротше, не сподобалась мені кава в А Т Б вообще. Аделя, ми приїхали, Агата. Ось сюди ми їхали.
Так.
Ми приїхали в Агату. Ну, а далі вже дивіться наступні відео нашого відпочинку та робимо вам огляд, куди ми приїхали, що тут є. дванадцята нуль одна. Тобто ми доїхали десь за годину сорок, так?
Да.
Це при тому, що ми не гнали і трішки зупинялись.
Тёлка, привет!
Ідемо заселятися в наш номер. Подивіться, тут така територія. Якщо вам цікаво, я все вам покажу. Ми тут вперше. Люди відпочивають. До речі, сьогодні не жарко, сонце не шкварить поки. Я думаю, це якраз оптимальна погода.